Є одна психологічна установка, яка нас може завести після перемоги на нове коло майданів, революцій, воєн. Це установка бажати собі повернути хоча б той рівень життя, який у нас був перед війною. Зауважте, коли люди цивільні повертаються до робіт, до бізнесів своїх, то установка така, от хоча би повернути то, що було. І зверніть увагу, що так як ми жили перед війною, нам не вистачило того, щоб тої війни не було. А що тепер говорити, коли нам треба більше, і то не в 2 рази, а в 3, а в 4, а в 5 разів, нам, можливо, в 10 разів потрібна сильніша економіка. Ну, по-перше, держава з сильною економікою, на неї ніхто не нападає. На неї бояться напасти, тому що вже наслідки будуть передбачувані. Сильна економіка – це і відсутність корупції, це і вибір влади, керуючись не емоціями, не інстинктами, а керуючись здоровим глуздом. Ну і тепер, чому нам потрібна більш сильніша економіка і чому ми повинні думати, змінювати свою установку і прагнути більшого, ніж ми жили до того. Тому що після перемоги у нас буде дуже багато пільговиків, тобто ветерани, яким потрібно буде віддати належне, вдовам, які втратили своїх чоловіків, сім'ям, які втратили годувальників, людям, які залишилися з обмеженими можливостями, і вони не зможуть більше на себе заробляти, тому що вони втратили своє здоров'я на війні, даруючи нам це життя. І неправильно буде тікати з тої держави, шукати собі тепличних умов. Той, хто не задіяний, той, хто живий, здоровий залишився, це, я вважаю, що це наш святий обов'язок не залишити цих людей, а навпаки, ще більше працювати, щоб ми через сплату своїх податків, через сильну економіку змогли віддати належне цим людям. Тобто від нас треба набагато більше. І це не означає, що ми маємо повернутися до тих самих обов'язків, до тої самої роботи. І так, люди, які зараз повертаються, вони набагато більше відданіші, вони менш претензійніші. Тобто люди зараз на роботах працюють так, як треба було працювати до війни. Ну, але мало робити то, що робиш. Треба робити ще щось трошки більше. Можливо, брати більше на себе більше обов'язків. Можливо, приймати рішення ті, які ви не приймали, розпочинати підприємницьку діяльність, створювати робочі місця, шукати <clears throat> варіанти, більше розвиватися. У вас може зараз ще не бути готового рішення. От зараз ви оце почули і все, ви раптом будете різко змінюватися. Ні, так різко не буде. Це є психологічні установки, які треба розвивати, розвивати, розвивати в собі.
Як ми можемо вийти на те, щоби будувати сильнішу державу, сильнішу економіку? Ну, перше, нам треба побачити, що бажати собі повернутися на то життя, яке було, це неправильно. Тобто, перше, зафіксувати собі це. Друге, тримати в фокусі уваги і спостерігати, слухати, розвивати собі цю думку, досліджувати питання, бути дуже уважним і націленим на то, а що я можу зробити більше. Третє, починати діяти, шукати людей, які думають так само, як ви. І от цього буде достатньо. І от я це відео, це є моє перше відео, яке я записую для свого YouTube каналу, і от його мета, його задача от цього всього, цієї праці, це допомагати нам боротися з неправильними психологічними установками. Тобто розвивати більше свідомості, забирати то, що стримує нас, то, що не дозволяє нам будувати сильнішу державу. В кожного з нас є ті установки. Установки, вони є несвідомими. А несвідоме — це означає, що сам того не побачиш. Тому це ідея цього каналу, власне, створити тут такий доступ до інформації, де ми би могли би змінюватися, і це дозволяло би нам ставати сильнішими, кращими. Якщо вам ідея подобається, підписуйтесь, будемо продовжувати. Ну, тобто це перше відео, з якого ми розпочинаємо. Ну що ж, в легку путь, в кого які є ідеї, пишіть, діліться, долучайтеся. Слава Україні!